Ранку, любі друзі. Сьогодні у нас на календарі 13 число, неділя, листопад. Ну, у мене вихідний. Я не знаю, буду я писати сьогодні відео, ні, ну от вийшло так, що я буду писати. Все сьогодні буде в асорті. І перше, що мене все-таки зустріло, я вже йшов тут по дорозі, у мене сьогодні така поїздка під Лубни на автобусі рейсовому. Я вирішив не користуватися не велосипедом, не послугами батька, бо їздити на автомобілі зараз, м'яко кажучи, доволі <clears throat> накладно. І кушає він у нас хорошо. Тому поїхав рейсовим і от по дорозі йшов, дивлюся, щось жовтіє. Думаю, треба підійти і глянути. Зараз ви подивитеся, що це. Це, звичайно, буде фламуліна. Ну ось, така вже вікова трохи фламуліна є. Тут є молодша. Ми її теж будемо брати, і там вон теж якась така пробивається. Коротше, будемо зараз різати. Я періодично буду різати разом з вами, якщо у мене це буде можливість на це. Періодично я це буду робити самостійно. У мене сьогодні такі грандіозні плани. Вбити свої ноги наглухо, я думаю. А ще потім мені треба займатися роботою. Ай, паперовою допомога, так сказати, сина мамі. То мене доволі цікавий, бо я пішов в ту місцину, де я тільки, скажімо так, в цей сезон, середину листопада, я не відвідував в принципі. І що я тут зараз знайду, це, можливо, будь-яке асорті. Я ще не знаю. Тут Вова знає, звичайно, мій напарник, що ми тут збираємо підберезники твердуваті в свій час. От в їхній сезон. А от зараз, от, тут і осики, тут тобі і сосна, все, що хочете, тут є. Що тут може бути, я не скажу. Абсолютно. Дивлюся, моніторю моїх і колег по збору, і просто групи грибні, і свою групу моніторю нашу обласну, то ще гриб є. А от який, мені цікаво. Ну от що тут зустрілося, звичайно, це без цих, поза конкуренцією. Це, ну, я навіть не хочу зупиняти зйомку. Це у нас на ті самі лисички, будемо казати, так ось я покажу. Це говорушка перевернута, вона тут в кількості великої, не померзла навіть, продовжує ріст, її тут багато. Але гриб із сумнівною репутацією, яку самі люди і, скажімо так, створили цю репутацію. Я брав, все було нормально, я беру смачні, але наука говорить зовсім про інше, що цей гриб не є їстівним, містить різні токсини і дійсно сумнівної якості. Так що брати його не збираюся. Проте я впевнений в тому, що я його тут побачив в чималій кількості. Цей грибочок. Можливо, будуть гливи, потім піду до річки, там буде фламуліна однозначно. Проте до кінця я не можу сказати, що саме я сьогодні зможу назбирати. Отакі справи. Тож, побачимося з вами незабаром. Або навіть зараз ось говорушка якась мені трапилася. Така мерзла трохи. Це той гриб, який я брати теж не збираюся. Ну, подивимося. Коротше, будемо збирати, будемо показувати. Мені цікаво. Ось тут мені трапилися знову говорушки. Це, наскільки я знаю, говорушка блідо зафарбована якось так, що блідно окрашена, коротше, її називають. Цю говорушку. Вона не є їстівною, вона отруйна. Говорушки, скажімо так, це ті гриби, які тут хтось різав, по-моєму, гливу був. Говорушки — це ті гриби, які найкраще витримують оці всі морози. А ось, власне кажучи, глива тут і росла на цьому, на сосновому пеньку. Її тут хтось покрамсав. Точніше, не на соснову, а на сосні просто росла глива. Її покромсали. Тобто я перебив сам себе. От говорушки, вони <clears throat> ці гриби, які витримують оці температурні перепади і найкраще переживають морози. Ось вони тут ще ростуть, білі такі. Є вже поморожені, звичайно, але є і хороші. В плані якості просто, а не смакової, а просто чисто, скажімо так, грибофізіологічно. Ну і сміття, звичайно, тут є сміття. Куди ще трапляється фламуліна. Це ж фламуліна. Зараз подивимося разом. Так, це фламуліна. Треба бути обережним під час збору фламуліни поодинокої, тому що сплутати її можна і з галериною ще в цей період, коли на вулиці тепло. Проте це дійсно фламуліна. Ми бачимо, що тут ніжка бархатна, немає ніякого нальоту на ній.
Характерної для, ось ще, до речі, от характерної для галерини. Це фламуліна. Але ну, в нашому районі, будемо казати так, от географічно більше, вона все-таки трапляється біля річок, а не так от просто в лісі. От. Я цей біотоп знаю прекрасно, що тут за дерева ростуть. Ось там далі сосни пішли. Отут осики от, ростуть. То теоретично можу зустріти я ще і гливу, звичайно, якщо її тут не підрізали. Зараз пройдемося по листянці, а потім перейдемо вже в соснову частину. Безпрограшний варіант — це горькушки. Гриб, який я сьогодні однозначно зустріну, я перейшов у соснову частину. Горькушки ростуть. Є. Солити їх не буду, я зрозумів, що з посолом у мене проблема капітальна. Тому я себе мучить і не буду. А так, на пожарку позбираю. Хоча гриб характерний для засолу, як і будь-який хрящ, тобто млечник, як його ще називають. От. Але після першого проварювання гіркота, яка не гіркота, пекучість, вона зникає, і гриб можна повністю ціляком брати на піджарку, і він мені нагадує опеньки, в принципі. Зараз ножки їм вкоротимо і підемо далі. Ось трапилися мені гриби. Трошки тут походив, до речі, цю частину насадження я не так добре її знаю. Що це в нас таке? А це в нас маслюк ідеальної якості, взагалі пізній маслюк. В принципі, можна пошукати ще будуть. Я думаю, це маслюки. Що в нас ще може бути? Паралельно ось мухомор виліз свіжий. Це хороша ознака. У нас хоча були і приморозки, в принципі. Але ось, бачите, що я тут знайшов? Бог ти мій, які класні. Це маслюки. Погода сприяла. Можуть бути білі ні, звичайно, а ось польські і маслята, в принципі, в такий період часу можуть бути. Хороший гриб.
Звичайно, свинухи. Без них нікуди. Не дінемося ми від свинух. Дуже велика кількість лаковиці. Вона продовжує свій ріст. Лаковиця, але сьогодні я не знаю, буду я її брати чи ні. Я ще подивлюся. Можливо, трошки візьму для асорті, а так подивлюся. Ось вона. Гарної якості, в принципі, гриб не має ніяких гастрономічних цінностей, але він є. От. Просто навіть його пріоритет в тому, що він просто є. Цей гриб. Ну, трапився ще пізній. Я не знаю, наскільки він буде чистим, але ми поглянемо зараз. Підбитий вже, але плотний. Візьмемо, тому що це пізня осінь. Теоретично ще можуть бути. Будемо дивитися. Ось такі вже великі лаковиці. Варто взяти, думаю, можна. Ось тут вони такі, і ось тут поза мною теж дивіться, які громезні лаковиці. Трапився мені мухомор сіро-рожевий. Видно, що це він. Ось подивіться, ще на нього він червоніє трохи. І у нього цяточки зверху від покривала брудного кольору. Це теж пізньоосінній гриб. Рядовка штрихувата. Ну, її очікувати можна тут зараз. Побачив якийсь горбик, розгортаю, а там рядовка штрихувата або рядовка сіра. Її часто плутають із мишатами. Рядовка землисто сіра, але той гриб значно менше за розміром і дуже крихкий. <clears throat> І здебільшого росте у середній сосні, а я зараз у великій знаходжуся. Теоретично можемо її знайти, оцю ось рядовочку, або ж рядовку зелену. Також, до речі, я сьогодні <clears throat> з відром, проте пакет хвилинка таке є. Крутився, ще знайшов одну. Хороший екземпляр. Вона теж нормально витримує оці всі перепади температури. Будемо брати. Ось польський гриб. Я думаю, що він червивий, проте ми його зараз перевіримо. Оп. Теж не боїться морозів. До речі, він не один, у нього тут є пара. До цього я зустрів, хтось врізав давно, він лежав. То він мене і привернув увагу. Ось такі два поляка.
Ну, я думаю, що вони будуть червиві, скоріш за все. Так що, ну, ця сосна, вона взагалі не багата на поляків, проте вони тут трапляються, подекуди можна зустріти, проте не в великій кількості. Що тут ще подивитися середню сосну, думаю, може рижики тут є. Але бачите, що я тут знайшов? Польський. Старуватий, звичайно, батенька вже, ну але польський і, звичайно. А ось іще один польський, до речі, ха-ха. Ще один польський. А там якийсь горб, по-моєму, якщо я не помиляюся. Будемо дивитися разом, що це таке. Ні, це не горб, це хтось щось перевернув раніше. Дощовики тут були, звичайно. Ну, то вже історія, повнісінька історія. Були гігрофори. А там далі поляна із лаковиці. Тут така висипка із гірчака, як його ще називають. Хрящ гіркий. Дивіться, які. Ось вони. Ось буду зараз різати. Ось о. І отут їх просто купа. До речі, отак от збираючи такі вторинні гриби, будемо казати так, можна знайти якісь цінні екземпляри із грибів. О! Є тут таке. Тут просто ціла сім'я така огромезна. Із гірчаків. І отакі ще. Вже масово пішли тут гіркушки, ці гірчаки, хрящі гіркі. Я вирішив зупинитися, тому що в мене тільки початок мого, так сказати, походу такого розвідки. І я вже і так не збирав, солити їх не збираюся, я вже і так не збирав пів відра фактично одних гіркушок. Ось вам ще покажу, але ці не можна не взяти. Дивіться, які класні. Ці я вже візьму ось тут цю полянку і баста. Будемо шукати щось інше. Один представник роду рядовки, це у нас рядовка червоно-жовта або жовто-червона. Ну, абсолютно немає ніякого смислу її брати. Гриб тхне каніфолі, мені абсолютно не подобається. Гриб припой, <laughs> я його можу назвати. Несмачний і, в принципі, немає ніякої цінності. Потім, як варимо, чорний стає. Ну, а так, он, бачите, хожу. Тут якийсь мухоморон є.
Лаковиці. До речі, ще одного польського знайшов. І ось хтось тут був, до речі, недавно, я так бачу, що зрізав польський. Значить, люди ходять, ну я думаю, що це місцеві, тобто вже гастролерів тут не буде 100%. А це, по-моєму, маслюк, якщо я не помиляюся. Гастролерів тут не буде. Ну, так, це маслюк. Тому що, ну, цьому маслюку вже не хочеться до мене у відро, тому що він червивий. Бо, в принципі, основна пора, сезон збору грибів завершено, скажімо так. А залишаються тільки ті, кому просто цікавий світ грибів, відчайдухи якісь, типу як я. От, і хожу ще збираю, тобто, в принципі, ймовірність є, але кудись їхати на багаті села, як я кажу, немає смислу абсолютно, тому що це воно не буде виправдано. А пальне у нас дороге, ось бачите, яка лаковиця. От я таку візьму велику, а менші залишу, велику. Так, тому що ми спалимо більше, ніж візьмемо. Я вже про економіку не говорю, а просто навіть час потрачений буде, в принципі, дарма. Тому те, що ми маємо тут поруч, власне кажучи, і є зараз місцем, де можна походити, щось пошукати, маючи певні знання з мікології світу грибів, я з пустим відром не вийду. В принципі, так що, тим паче, знаючи, що скоро буде сезон, уже відкрившийся, продовжуватися сезон цих наших зимових опеньків, там фламуліни. Ось, до речі, теж лаковиця, ну вона якась уже підуставша, я таку брати не хочу. І ми будемо... Ой, слизько. І ми будемо збирати гливи, будемо збирати фламуліну, тут якась нора, може й лисяча, не знаю. Будемо збирати різні гриби. Зимові, там юдині вуха, буде що нам позбирати. Тобто сезон, по суті кажучи, тільки такого великого лісу буде закінчений. А сезон грибний 22, він, в принципі, і не закінчиться. Ось тут лаковиця, яку я теж хочу взяти. Дивіться як. Ну, таку можна брати. Ось вона. Оп.
І ось оп. Не червива, нічого. Гриб, в принципі, скажу, гастрономічно немає ніякої цінності особливої. Так що це так, сьогодні під шумок, як то кажуть. І трапляються просто великі екземпляри. Зазвичай вона дуже така крихка, маленька, як ото фламуліна, яка росте на кленах. А це така раковиця хороша, толкова. Зараз ще трохи походимо тут у цій середній сосні. Аби ми були десь під шишаками, то всі сосні обов'язково я натрапив би на якогось борового. Ну, на жаль, під лубнами з боровими ми не зустрічалися. І наскільки я знаю, ніхто не зустрічався. А може, якщо і зустрічався, то не повідомляв про це, бо у нас би тут одразу понаїхали б, як то кажуть. Так, будемо вибиратися. Поки що пауза. Вже хожу відносно довго, нічого не знайшов, проте ось тепер знайшов такий сегмент цікавий, де берези плюс ці сосни. І ось тут така бліда поганка. Одна і ось інша. Ну от сірі рядовки. Ну от зайшов ближче до, так сказати, до середньої сосни. Ну, така якась густа, тут теж ніколи не був, до речі. Ну, тут береза, тому я зустрів чорного груздя. І знову висівка із гірких, пекучих. І от не знаю, брати їх чи не брати. Ще подумаю, зараз похожу тут, подивлюся. Можливо, повернуся до цієї поляни. В принципі, очікувана зустріч. Це у нас моховик зелений. Непоганий такий. Я його хотів зустріти. Можливо, ще буде. От ще одні моховики зелені теж трапилися. Приємна зустріч з гливою відбулася тільки що. Ось вона. І ось. На впавшій березі. Я спочатку ось ці побачив. А тепер я бачу, там воно ще знизу є. Ну, а береза впавши, логічно чого? Ну, тому що її з'їла глива, власне кажучи. Так що будемо брати. Хазяйнував трохи. Вийшла глива. Свіжа. До речі, деревина впала буквально недавно. Тому я б її не дістав би, мабуть, вона вже плотно стояла.
Прикріплена була, точніше, глива. Деревина впала недавно, і тому я зміг дістати цю гливу, власне кажучи. Так що бачите, яке змішання сезонів. Тут вам моховики, тут вам ці, як їх, господі, горькушечки, там польські, тут глива. Коротше кажучи, все підряд. Я ще відерце невеличке взяв такі чорні грузді, якась у мене до них слабкість, не знаю. Вони такої сумнівної якості, будемо казати. Відверто, ну хай буде. Погуляємо тут ще зараз по цій місцині і потім будемо йти далі вже в знайомі місця. Тут я просто реально ніколи толком не ходив, то мені стало цікаво, що тут може бути. Тут, по-моєму, Вова колись проїжджав мопедом, щось таке там десь він ці моховики тут збирав. Може, приблизно в цих місцях це і було. Ну, я точно не пам'ятаю, і колись ми з ним тут самі проїхали, були, по-моєму, мопедом в тому році. Але, по-моєму, це бліда поганка там, де, між іншим, проїжджали. Ну, тут були ми проїздом, а тепер я тут ходжу. Ото так. Це сьогоднішнього нашого збору є, звичайно, так звана лисичка, вона не лисичка. Оця говорушка перевернута, це її сезон, зараз її тут просто повно. І ще якийсь білий гриб. Вже, по-моєму, підбитий морозом, не знаю, білий на колір. Ну, то так от. І шумлять сосни. Скриплять. І бліда з яйцом. Я спочатку подумав, що це не бліда, а виявилося, що це бліда. От продовжив збір гірких, тому що вони дуже класно виглядають. У нас трапилася ще зелениця, а також рижики. Так що набір такий йде вже цікавий. Ну і знову ця говорушка, її тут просто дуже багато цієї говорушки, аж занадто. Гігрофори я таких ще не бачив. Трапилися ось такі здоровезні гігрофори. Вийшов на більш знайому мені місцину вже. А тут ось гігрофори є. Мабуть, шановні, на ось ці відеонотки ми з вами і сьогодні попрощаємося. Зараз от я ще оце візьму ту лаковицю трошки, тому що бачите, яка велика. Вже зовсім в іншій місцині. Хоча така місцина, як для рижиків. Ось така лаковиця також. І буду вирушати додому. З вами обов'язково ще побачимося.
Всім бажаю миру, спокою і гарного настрою. До побачення.